Ми, люди, думаємо собі, що якщо я прийшла до церкви, я такою була, так? Прийшла до церкви, і я думала, що я служу Богу, а я собі думала, хто в чим прийшов. Та прийшла в довгій спідниці, та в короткій, в тої нігті покрашені. Я думаю, що це таке, як це так? І це таке, виходить, я судила людей, суджу ближнього. А ще додому після церкви прийшла ще гірше, бо ще й п'янка, накривали столи, після причастя дозволяли собі випивати. І Бог цього не хоче. І саме головне не то, саме головне то, що з мого уста, що з моїх уст виливається, якщо є якісь прокльони, якщо є матюки. А Біблія пише, і пастир нам Станіслав Салтаненко відкриває очі і каже, від переізбитку серця говорять уста. Що на моєму серці? Де Дух Святий? Де Слово Боже? Де любов? Де любов до Бога, любов до ближнього? Тому треба переосмислювати і вертатися до Бога.